Всім миру і добра. Читаємо 9 главу 3 книги Царств. Храм освячений. Соломон виголосив особливу промову, особливу молитву, особливе звернення, і ми з вами досить так подробно старалися розібратися, про що говорив Соломон, як нам це сприймати, як розуміти. А зараз тут продовжується знову ж таки тема існування храму. І тут є, як завжди, повчальні моменти, на які ми звернемо увагу. Після того, як Соломон скінчив будівництво храму Господнього і дому царського, і усе, що Соломон бажав зробити, явився Соломону Господь удруге, як явився йому в Гаваоні. Господь себе явить як іпостась вже коли народиться від Діви Марії, це Ісус Христос. Він прийме на себе людську природу і тоді будуть бачити Бога в людській природі. А так могли бачити лише Божу присутність, але він виразно чув голос Господній. І от що каже Господь до Соломона? І сказав йому Господь: я почув молитву твою і прохання твоє, про що ти просив мене. А ми давайте згадаємо, що Господь найголовніше дивиться на наш намір. Він знає, що наші молитви і наші прохання не мають міцного фундаменту. Але навіть намір Господь приймає. І вже якщо в людини є він, добрий намір на добро, то Господь приймає цю молитву. От у Соломона і ізраїльського народу от на цей момент був такий намір, щоб Господь був присутній у цьому храмі, ну і щоб вони отримували всю благодать, яку можна отримати від свого Творця. Ну, ми цю тему зараз з вами ще продовжимо. Я освятив храм цей, який ти побудував, щоб перебувати імені моєму там повік. І будуть очі мої і серце моє там в усі дні. І як нам зрозуміти правильно ці слова? Якщо буквально, то виходить, що не збудуться ці слова. Господь саме у цьому храмі, який освятив Соломон, не буде повік. Він буде зруйнований, оцей храм, і неодноразово. А потім і в 70-му році від Різдва Христового остаточно буде зруйнований. Так ось. Тут говорить Господь про це як про тенденцію.
Тобто Господь дає всякі блага для людини. І якщо ви просите, то Господь каже: я буду з вами, буде ім'я моє тут, але для цього є умова. І якби люди оцю умову, про яку зараз Господь скаже, ми прочитаємо, якби її люди витримали, додержалися, то так і було б. І тому залежить від людини. І коли кажуть, що Господь відступився, чи Господь забув, чи Господь возгордився проти людини, чи Господь прокляв когось, насправді це людина так зробила. А тут вже Святе Писання приписує Господу людські якості. Це, як ми з вами говорили, називається антропоморфізм. Для того, щоб ми могли так по-людськи зрозуміти, що Господь дає для нас і от як ми повинні ці моменти сприймати. Все залежить від людини. Бог, він же ж незмінний. Це дуже важливо, що Бог незмінний, бо якби він був змінний, якби в Бозі була хоча б тінь переміни, то це означало б, що він недосконалий, тому що тільки недосконале перемінюється, а Бог досконалий. І тому те, що він каже, то він говорить тут в даному випадку як ідейно так, цей храм може стояти повік. Ну, але як це буде, залежить від вас. І ми на цьому місці зупинимося і коротенько поговоримо про такий догмат в християнській вірі, як догмат про спасіння. І от як ми спасаємося? Вірою чи ділами? Весь час йдуть спори і по сьогодні, особливо з того часу, коли з'явилися в Західній церкві протестанти, і Мартін Лютер, а потім його послідовники говорили про те, що людина спасається вірою в Ісуса Христа, тобто в Його викупну жертву. Бо Христос раз був принесений в жертву за нас, ми маємо лише вірити. І тоді людина спасається. І ось вони дуже буквально розуміли це. І вони, оці протестанти, коли збиралися на свої богослужіння, то в проповідях вони в основному говорили якраз по таких догматичних питаннях, про те, що ми спасаємося вірою, вивчали Святе Писання. І дійшло до того, що коли чоловіки, послухавши ці проповіді, приходили додому, то дуже часто поводилися досить жорстоко. Вони і пиячили, вони і чинили насильство у своїх сім'ях, тому що вони отак буквально вірили, що раз Христос за мене постраждав і приніс себе в жертву, то я вже спасенний. І це було дуже однобоке сприйняття оцього догмату про спасіння людини. І тоді через певний час в Західній церкві з'явилися богослови, отці, яких стали називати пієтистами. Ну, пієтизм – це благочестя. І от вони почали звертати увагу на те, що в церкві треба проповідувати не лише про догму спасіння, що ми вже спасенні, але треба і говорити про моральні речі. І досить з того часу церква протестантська на деякий період перемінилася, тому що почали говорити про догматику, вірніше, не тільки про догматику, а говорили ще і про мораль, про те, як серце людини має змінюватися. Тобто, що не лише для спасіння достатньо віри, а ще і мають бути справи. Оце дуже важливо, що і віра в нас має бути, і справи мають бути. Чому так, а не інакше? Якщо є наперед визначення, значить тоді порушується воля людини. Значить, за мене тоді Господь це вирішив. І от уявіть, людина 100% знає, що вона точно буде в раю. Вона не буде нічого робити, щоб очистити себе. Вона буде деградувати, вона буде падати, вона буде робити зло. А так, наше спасіння потенційне. Тобто, коли ми приймаємо хрещення, потенційно ми можемо отримати Царство Боже. І все життя відбувається боротьба між добром і злом, місце боротьби – серце людини, як сказав класик. І тому ми так не кажемо. Ми кажемо, що треба і вірити в жертву Ісуса Христа, і вірити в те, що Бог любов, але разом із тим обов'язково в нас мають бути і справи. До речі, багато протестантів сьогодні, навіть до цього часу, це ті, хто менш проінформовані у богослів'ї, вони теж так дуже часто однобоко і кажуть, що все-таки от найголовніше віра. І коли зустрічаються, навіть в мене таке було, що от зустрівся із протестантом, і він зразу з опалу, ну так що? Все ж таки віра найголовніше в Ісуса Христа. Ну і далі йде, вибачте, словоблуддя і ніщо іншого. От. І можна будь-якому протестанту доказати, що діла теж потрібні. Вони і роблять ті діла, і стараються. Але от якщо замкнутися тільки на одному, що точно я буду у Царстві Божому, я буду грішити. Я тоді от і маю в своєму серці гординю, я тоді хвалюся. Ми спасенні, ми вже в раю, ну і так далі. Ну і тоді, відповідно, відношення до інших християн, до інших людей, до інших релігій, знаєте, таке звище от, відношення з позиції гордині.
Тому, дорогенькі, наперед визначення в принципі не може бути. Тому що в такому випадку порушується свобода будь-якої людини. Господь готує, і храм збудували, і освятили, і каже, зараз каже, яка умова, що його ім'я повік буде тут, але це треба дотриматися. Отже, читаємо далі. І якщо ти будеш ходити перед лицем моїм, як ходив батько твій Давид у чистоті серця, у правоті, виконуючи все, що я заповів тобі, і якщо будеш зберігати устави мої і закони мої, то я поставлю царський престіл твій над Ізраїлем повік, як сказав батькові твоєму Давиду, говорячи: не припиниться в тебе той, хто сидить на престолі Ізраїлевім. Якщо ж ви і сини ваші відступите від мене і не будете дотримуватися заповідей моїх і уставів моїх, які я дав вам, і підете і станете служити іншим богам і поклонятися їм, то я знищу Ізраїля з лиця землі, яку я дам йому, і храм, який я освятив імені моєму, відкину від лиця мого. І буде Ізраїль притчею і посміховиськом усіх народів. Ось вам і відповідь або підтвердження того, що ми говорили. Не може бути наперед визначення. Тут Господь каже, моє ім'я буде повік, а тут він каже, якщо ви будете поклонятися іншим богам, тобто, якщо ви будете чинити духовний блуд, будете поклонятися іншим ідолам, то цей храм буде знищений. Ну, а якщо буде знищений храм, то і з тим народом не буде благословіння, і вони будуть зазнавати великих страждань на цій землі. І про храм цей високий усякий, хто приходитиме мимо нього, вжахнеться і свисне, і скаже, за що Господь зробив так із цією землею, і з цим храмом. От і це теж буде наукою для народів, коли вони побачать зруйнований храм. І сьогодні теж багато людей знають відповідь на питання, чому Господь розпорошив юдеїв остаточно в 70-му році після народження Ісуса Христа. І по сьогодні всі народи на землі знають таку національність, як євреї. І як би там до них не відносились, це інше питання, але разом з тим і замислюється, а що ж таке з ними сталося, що вони такі гонимі.
Євреї теж знають, але, бачите, людині важко собі признатися в тому, що є істинним. Ну, так було від початку, каже Господь до свого народу: залізний в тебе лоб і мідна в тебе шия. І скажуть за те, що вони залишили Господа Бога свого, який вивів батьків їхніх із землі єгипетської, і прийняли інших богів, і поклонилися їм, і служили їм, за це навів на них Господь усю цю біду. Тобто, або ви будете славити Бога своєю вірністю, а коли відпадете, інші теж зрозуміють, чому це сталося і чому цей храм зруйнувався, дивлячись на ваше розпорошення. Після закінчення 20 років, за які Соломон побудував два будинки, дім Господній і дім царський, на що Хирам, цар Тирський, постачав Соломону дерева кедрові і дерева кипарисові і золото за його бажанням, цар Соломон дав Хираму 20 міст у землі Галилейській. І вийшов Хирам з Тира подивитися міста, які дав йому Соломон, і вони не сподобалися йому. І сказав він: що це за міста, які ти, брате мій, дав мені? І назвав їх землею Кавул, як називаються вони до сьогодні. І послав Хирам царю 120 талантів золота. Ось розпорядження про податки, які наклав цар Соломон, щоб побудувати храм Господній і дім свій, і Мило, і стіну Єрусалимську, Гацор, і Мегиддо, і Газер. Ну і далі розповідаються тут розпорядження різні адміністративного характеру, ми їх не будемо читати. От, і на що тут ще ми звернемо увагу, <clears throat> що коли ну, Хирам це був будівничий, який займався цим благоустроєм. Зрозуміло, бачимо, що це цар Хирам, і він сам це не робив, але його майстрі. І Соломон дав йому за це міста, а йому вони не сподобалися. І Соломон не став перечити. Для того, щоб все ж таки, можливо, і він щось втрачає, можливо, була така домовленість, що він дасть саме ці міста. І от для того, щоб не було суперечки, Господь знає, подумав Соломон, що мені треба, і він не дасть, щоб я мав якийсь нестаток у чомусь. І тому, раз йому не сподобалось, то він йому доплатив тоді золотом за проведену роботу. Ну і так в нас завжди має бути. Хай наше буде менше, аби лише славилося Боже ім'я. Слава Господу Богу!